Вітаю, Україна! Як завжди, Херсон. Не залишу вас сумувати жодного дня. Ну і я посміхаюся, а новини в нас не радісні зовсім. Нацбанк України, чи України, чи вже не України, почав тиснути на фонд Порошенка і на справу громад і вимагати пояснень, чому вони витрачають так багато грошей на допомогу ЗСУ. Чому благодійний фонд Порошенка, його рахунки так масово поповнюються грошами родини Порошенка? І коли це припиниться? Коли Порошенко пов'язав Путіна в 2014 році мінськими домовленостями, санкціями, зірвав йому план Новоросії від Одеси до Харкова, і протягом 5 років почалося швидке і потужне відновлення української армії, відродження з нуля. Путіну, щоб знищити Україну, було важливо вирішити задачу, як припинити фінансування і озброєння української армії. Цю задачу він частково вирішив, коли просунув Зеленського у владу. У 2019 році все фінансування армії і виробництво озброєння Зеленський просто обрубив на 3 роки, поки Путін не зрозумів, що пора вже можна входити. Але залишилися ще дрібниці. Він розумів, що як тільки почнеться вторгнення, то громадяни України почнуть масово донатити і на свої власні гроші фінансувати свою армію. Ця проблема була вирішена тим, що були розкручені придворні фейкові благодійні фонди, які ваші донати перетворюють на міжгалактичні супутники і невідомо що, яке невідомо де. І залишалося останнє, що ніяк не міг Путін зламати. Це фінансування армії від Порошенка і від донаторів справи громад, тому що це, ну, я вважаю, єдиний фонд, якому можна довіряти, який дійсно фінансує наші Збройні сили. І ось тепер взялися, ну, спочатку санкції, про які ви всі добре знаєте, заблокувати Порошенку всі можливості фінансувати виробництво зброї. І тепер Нацбанк тисне, чому так багато грошей ви витрачаєте на ЗСУ? І коли це нарешті припиниться?
При владі в Україні 6 років знаходиться ворог, агентура ворога. Нарешті, хто це ще не розуміє, нарешті вже прийшов час це зрозуміти. І цьому треба давати спротив. Слава Україні!